Швидке обстеження, щоб запобігти хворобі, виміряти артеріальний тиск та рівень цукру в крові експрес-методом змогли відвідувачі третьої поліклініки. Такі акції для міста вже своєрідна традиція. Завдяки їм, кажуть медики, вдалося зменшити кількість інфарктів серед населення через вчасне виявлення проблем із тиском, а також попередити ускладнення, які дає цукровий діабет. На важливості профілактики наголошують і самі мешканці Івано-Франківська. Мовляв, стежити за здоров'ям треба завжди.
Артеріальний тиск міряю вдома часто. Да, вже в такому віці, що я вже міряю його. Потрібно піклуватись про здоров'я не тоді, коли воно вже вас турбує, а для профілактики.
Всім людям потрібно раз на рік вимірювати рівень цукру в крові, тому що зараз є дуже багато факторів ризику, ризику для розвитку цукрового діабету. Це є спадковість, це є ожиріння, це є артеріальна гіпертензія, тому саме необхідно кожного року вимірювати.
На розвиток артеріальної гіпертензії, кажуть медики, впливає спадковість та вік, це так звані некеровані чинники. Однак є й керовані, що залежать від самої людини. Відтак, щоб покращити стан здоров'я, достатньо змінити спосіб життя.
Керовані чинники – це паління, надлишкова вага, неправильний спосіб життя, споживання алкоголю, надмірне вживання жирної, висококалорійної їжі, консервантів. Якщо є надлишкова вага і людина втрачає один кілограм, то завдяки цьому кілограму той самий рівень артеріального тиску вдається знижити на два-три міліметри ртутного стовпа.
Втім, у багатьох випадках без медикаментозного лікування не обійтися. Нині, каже Оксана Швець, в Україні діє пілотний проект. Завдяки йому лікарські засоби стали доступнішими для гіпертоніків, оскільки держава відшкодовує значну частку вартості препаратів.